Сьогодні ми занурюємось на затонулий корабель. Наш гід пропливає коридором цього судна. Щоправда, права частина коридору вже завалилась. Хвилі нанесли всередину корпусу пісок. Тут оселились зграї різноманітних риб. А це якесь корабельне обладнання. Наша група обстежує різні ділянки судна. Я тримаюсь за гідом. Дивовижна риба, вудильник бородавчатий або вудильник Коммерсона. У нього плавці як ніжки. Біла геометрична або перцева мурена оселилась в корабельному устаткуванні, хоча тут цього можна і не збагнути. Та тут вона не одна. От друга зверху та ще дві нижче. Трахіноти довгопері над бортом. А тепер повз нас пропливають риби бичаче око хамрур. Корабель поступово перетворюється на риф, обростає коралами та водоростями. Пливу вздовж борту до носу.
Ніс корабля. Спостерігаю за флейторилом китайським. А тепер до мене підплив напівкруглий янгол. Риби-метелики чорнохвості, риби-папуги двох видів та інші. Летрин зірчастий. Риби-метелики чорнохвості. Пливемо до корми. Риба-янгол імператор теж оселилася на затонулому кораблі. Друге занурення. Пропливаю над актинією. Їх багато навколо. В актинії риба-клоун двосмуга та дасили триплямисті. Морська зірка. Різні види риб. Переважають хризіптери жовтохвості. Я ще бачу самицю дзьоборила лазурового. Зліва вгорі птерелеотрис голубий, отакий бичок. Друга за день зустріч з флейторилом китайським. Тільки ця особина жовтого кольору. Її фільмує Олександр Коваль. А ця особина сіро-коричнева. Флейторил полює.
Ось він зробив кидок. Я та наш інструктор Денис Шелашський. Перед нами зграя риб-солдатів фіолетових. Тут подивіться не тільки на риб-солдатів фіолетових, але й на дальній план. Там пливе подружжя Юля та Артем. Вони тримаються за руки. Щоправда, у Юлі понад 400 занурень, а у Артема близько 10. Риби-солдати фіолетові. Луціани Еренберга. Хейлін червоногрудий. Якась дрібнота тримається щільною зграєю. Крилатка зебра. Тут її батьківщина, і вона звичайний вид. А от у тих місцях, куди її завезла людина, де у неї немає ворогів, вона стала справжнім лихом, інвазійним шкідником, який винищує аборигенних риб. Голозяберний молюск. Восьминіг.
Дуже красива мушля. Скалопси сейшельські. Риба, яку важко помітити, скорпенопсис диявол. Тут переважають хризіптери жовтохвості. Під каменем ховається зелена черепаха. Вона може дуже довго не спливати на поверхню для того, щоб вдихнути повітря. Лангуст. А поруч голозяберний молюск. Пропливаємо крізь зграю риб-солдатів фіолетових та бачимо другого лангуста. У нього дуже довгі вуса. Після занурення я із Бо Валона пішки пройшов у Вікторію. На мапі показано шлях, який я здолав.
Більшість населення Сейшельських островів – християни, але є тут і представники інших релігій. Вон який храм собі збудували.
А це найбільша та найкраща християнська церква Вікторії. Повертаюсь з Вікторії у Бо Валон. З дороги видно гори та джунглі над житловими кварталами.
Ось така чудова скеля, каменюка стала частиною екстер'єру цих будинків.
Вид майже з перевалу на Вікторію. Бачу в небі фаетонів. Вони мають дуже довгі хвости. Ну, не знаю, чи буде видно на відео.
Джунглі Сейшельських островів, в які я ніяким чортом не можу попасти.
Біля дороги квітує аламанда шотта. Табебуя бліда. Рослина з родини бігнонієві. Природний ареал Карибський басейн. Ага, знайшов інше таке ж дерево, у якого квітка низько. А це плодоношення табебуї блідої. Є зелені плоди та старі, що розтріскалися. Іксора яскраво червона з родини Маренові. Батьківщина Індія, Пакистан, Шрі-Ланка. Манго. Плоди висять прямо над дорогою. А це плоди хлібного дерева. Воно відноситься до родини тутові. Сейшельський фруктовий кажан сідає на дерево манго. Чутно, як летючі лисиці пищать. Чомусь мені здається, що так голосно можна тільки сваритися за місце або плоди.